Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що, дожилися, дожилися. В роки Великої Вітчизняної війни німці через своїх поліцаїв понавішували на всю домашню живність бірки. У німців все було суворо, ордунтух, порядок, да? Бірки на котах, бірки на псах, на курях, на кріликах, на теляті, на коровці, на кабанчику, на волику, на всій домашній худобі. І історія річ циклічна, як я говорив завжди, вона повертається. Від сьогоднішнього дня на Закарпатті, в Чернівецькій області у ЦНАПах почали реєструвати домашніх тварин. Для початку собак. Хто не зареєструє домашнього собаку, буде платити штраф від 850 гривень. І саме головне, не від 800, не 850 гривень, а від. Ну, наприклад, від до 100 тисяч гривень за одного незареєстрованого пса. І, до речі, як будуть оприділяти, а собака твій чи не твій? Для прикладу, я підгодовую трьох приблудних псів. От я особисто годую трьох приблудних псів. Не моїх, то приблудні пси, вуличні. Я годую трьох приблудних псів і чотирьох приблудних котів. Ітого 7 домашніх тваринок приблудних я годую один. Так що мене будуть штрафувати? На 7 помножити на 850, а може на 100 тисяч. Хоча тварини це ж не мої, приблудні. Як будуть ЦНАПи доводити, чия ця тварина? Знаєте, мені стає страшно. Страшно, коли роздутий чиновницький апарат, 700 тисяч чиновників в Україні, да, споживає мільярди гривень, нічого не роблячи, тільки крутячи схеми і грабуючи Україну, як в останні часи. А бідні люди, які з усіх сил діляться своєю скромною їжею, бідною їжею з тваринами, для того, щоб вони не здохли, дивлячись в їхні очі, в яких просто прохання «нагодуй мене». І за це ти ще повинен платити штраф. До чого йде? А я скажу, до чого йде. Йде до розвалу України. Тому що Україна не може витримати апарат чиновницький в 700 тисяч чоловік. Це 700 тисяч чиновників, а є ще ж прислуга, так? Є ще прислуга чиновників, є куми, свати, сім'ї чиновників. І вони бомблять Україну, здирають, да? А українці повинні платити податки за псів та котів. Як казав Євген Брагарь, бабусі депутат, пам'ятаєте? І вся Україна кричала, як так? Перестали кричати. Нема ж бабуся за що заплатити, продай пса, піди заплати податок. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.